Щодня ми стикаємося з економікою. Ми купуємо товари, продаємо послуги, плануємо витрати, робимо інвестиції. Але чи замислюємось ми, що стоїть за цими процесами? Чому одні країни процвітають, а інші загрузли в кризах? Чому зарплати ростуть або падають? Як ринок формує наше життя і чому свобода вибору – основа будь-якого процвітання? Курс «Що кожна людина має знати про економіку» від Інституту вільної економіки дає відповіді. Ви відкриєте економіку з нового боку, не як набір сухих формул, а як науку про людей, їхні цінності, потреби та вибір. Дізнаєтесь, як рішення кожного з нас впливають на ринок, країну і навіть світ. 7 живих семінарів у Києві, захопливі книги, дискусії та ідеї, що змінюють світогляд. Це спільнота тих, хто хоче зрозуміти світ, мислити критично і діяти впевнено. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Приєднуйтесь і зробіть перший крок до глибшого розуміння економіки та власної свободи. Бо свобода вибору – це ключ до справжнього успіху.